Я не полишаю своєї цілі знайти і допитати рожеву, тому одразу біжу на камери дивитись, де вона. На камерах я стою з мирними гравцями і вирішую для галочки опитати бежевого, щоб всі сумніви відпали. І справді, на момент кіла бежевий був біля електрики, а не в ній. Пробігаючи на праву частину карти, я бачу лежачого маунта біля щитів. Це означає, що останній кіл був там. Далі я нарешті знаходжу рожеву і допитую її. Ось, я так і знав, електрика. Бігом біжу тиснути на кнопку і розповідати свої висновки гравцям. Я знаю, хто вбив перший kill. А, в общем, це був рожевий. По-перше, перший kill, саме перший гри- kill в грі. Всі ска- сказали, я перевірив тільки що я детектив, я перевірив а, тільки що бежевого X-майстра, да? Я перевірив, він справді був біля електрики стояв. Е, він говорить правду. Шафті у нас інженер, е, Емфі у нас лікар. Е, його, кстати, вбили, да. Потім аніматор.
Получається, я договорився до мене.
Почекай. Е, Дивись, я чекаю, я подивився, ще щас вам прочитаю.
А, а чого я?
По- Получається, Вовас, він правильно сказав, жовтий, він був біля нижнього двигуна, тобто під час кіла, тут, тут брехні нема. І получається, рожева, я дивлюсь, на момент кіла, вона була в електриці.